Земельна депутатська комісія міської ради, яку очолює Олександр Широкоступ, провела своє чергове засідання сімнадцятого листопада. Цього разу було розглянуто сто дев'ятнадцять питань. Серед них надання в оренду земельних ділянок, зокрема для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, будівництва і обслуговування будівель торгівлі, городництво. Надано дозвіл на викуп земельної ділянки з постійного користування для ведення фермерського господарства. Затверджено вже виготовлену документацію тощо. Комісія винесла на затвердження сесії питання про встановлення розміру орендної плати за земельні ділянки. На засіданні виконкому міської ради двадцятого листопада було розглянуто півтора десятка важливих питань сьогодення. Виконком погодив для сесійного затвердження перейменування вулиці Суворова в місті Кагарлику на вулицю Геннадія Купрікова, який загинув, захищаючи Україну від навали рашистів. На засіданні було підтримано пропозиції комісії з питань захисту прав дітей. Виконком упорядкував шість поштових адрес, затвердив вартість ритуальних послуг для відшкодування поховання учасників бойових дій, учасників Революції Гідності, військовослужбовців, які загинули чи померли у період війни. Одне з рішень стосувалось видалення аварійно небезпечних дерев. Ухвалено також рішення про надання матеріальної допомоги жителям громади, в тому числі родинам фронтовиків. Вів засідання виконкому Кагарлицький міський голова Олександр Панюта. Оперативний штаб традиційно засідав у понеділок, цього разу в розширеному складі за участі старост сіл. У вступному слові Кагарлицький міський голова Олександр Панюта нагадав про недавню тривожну ніч, коли рашистські шахеди атакували Київщину, спрацювала добре наша П В О. Очільник громади ще раз закликав усіх дбати про безпеку, особливо наших дітей. Громада продовжує готуватись до всяких непередбачуваних ситуацій, пам'ятаючи минулу осінь і зиму. Фрагмент виступу Олександра Панюти і ще по одному питанню.
Температурний режим змінився, йде чи прийшло вже похолодання, тому, будь ласка, зверніть увагу всі і в сільських, і в міських об'єктах кожної установи, роздивіться на предмет тепла, на предмет придбання, придбання дрів, інших питань. Кожний знає свій напрямок. Не мовчіть, якщо де є потреба реагувати, давайте будемо реагувати. Начебто ми задовільнили всі запити, які були направлені до нас.
Начальник відділу культури Олена Петленко повідомила про те, що двадцять першого листопада у День Гідності та Свободи буде відкрито Алею Слави в сквері біля пам'ятника Героям Небесної Сотні. Також на тижні будуть вшановувати пам'ять жертв Голодомору. Медики інформували про ріст захворювань на ковід на тижні, що минув. Їх було двадцять шість таких випадків, всі хворі – дорослі. Директор Центру зайнятості Світлана Нагірна інформувала.
І в нас на даний час нова послуга: із жовтня прийняли постанову, це відшкодування роботодавцю на підтримку інвалідів першої, другої групи. Держава відшкодовує, ну, фонд шістдесят сім тисяч. Хто бере інваліда, роботодавець першої чи другої групи. Е, Так що, якщо хтось, можливо, по господарствах чи у інвалід другої групи, да, звертаєтеся до нас, із, ну, ми все розказуємо і потім,
Ну, керівники комунальних підприємств, да. Це виплата одноразова чи одноразова?
да, одноразово на облаштування робочого місця.
А, облаштування робочого місця.
Да, там закупляється обладнання спеціальне, в переліку є перелік обладнання, туди входить комп'ютер, кондиціонер, там, можливо, туалет, пандуси.
Начальник дорожньої служби Костянтин Камаздір розповів про підготовку доріг до зими, а ще про продовження розпочатого кронування дерев обабіч дороги, яка веде на Халчу Стайки. Окремо Олександр Панюта провів нараду зі старостами сіл, кожен із них розповів про свою роботу, у багатьох було прохання виділити бульдозер для порядкування сільських сміттєзвалищ.